Молитву читає отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитв у коментарях. Це важливо. Благословенний Бог наш завжди. Нині повсякчас, і навіки вічні. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі, царю Небесний, втішителю, душі істини, що лиси все наповняєш, скарби ті життя подателю, прийди, і вселися в нас, І очисти нас від досяг, скверни, і спаси і душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. свята і Тройця, помилуй нас, Господи, очистих і наші, влади копрости, беззаконня наші, святий посвятий, сили немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові. І нині по всіх час, і на віки Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо отцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилой. Господи помили, господи помили, господи, помилуй. Господи помилуй, господи помилуй. Слава Отцю і, і Святому Духові і нині і по всеча, і віки і вічні. Амінь. та поклонівся цареві нашому Богу, прийдіть та Христові, Цареві нашому Богу, прийдіть та поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, суші дро Твоїх очистим, беззаконня моє, Найпаче обмий ми мене з беззаконня мого і відріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю. і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного, я зрішив і перед Тобою вчинив. То і правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це по беззаконнях я зачати, і в ріках родила мене мати моя. Все, бо істину полюбив, єси, невідомий теєм, не мудрості своєї, явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, Обмий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути, радість і веселість, зрадіть, кості, сокрушені, відверни лице Твоє від ріхів моїх. І всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і духа правого внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого, не відійми від мене, верни мені, радість спасіння Твого, і духом величним, тверди мене. Кажу беззаконим дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, оби мої відкрив і сповістять хвалу Твою, якби ти жертви захотів, дав би я та все палення не миле тобі, Жертва бо, і дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиренним Бог не погодить. Ущаси, Господи, благоволінням Твоїм всього, і нехай звинуться стіни Єрусалимські, тоді подобаєш собі жертву правди, приношення і все палення. тоді положить нам вівтат, в ітерці, вірую в єдиного, бо царежителя, творця неба і землі, все видимо і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла Бога, істина від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, Отцем, що через Нього все сталося, Він за для нас, людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес, і оплатився з Духа Святої, Марії, і стався чоловіком. І був розсвятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і у третій день згідно списання, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сходи, що за цим і сином рівно поклоняє, і рівно славами, що говорив через пророків, вірю святу Соборну, і апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. О, слабий, прости просить, пости Боже про рішення наші вольні і невольні, що в Слові в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці і в помислі, що в день і в вночі. Все нам прости, бо ти благий чоловіко, любець, богородиця дівороди, все благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний підлогу Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, достойний або істину величати Блаженою Тебе, Богородицю, хрисну блажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, щеснішої І візиняно славнішою від сарафині, щоб затвіння Бога слого породила. Слушу, що тебе величаємо, під твоїми прибігаємо, родиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід і слава нас, єдина, чиста і благословена. Преславна, на пресну Діло, Богородиця, прийми молитви наші, донеси, Сину і Твоєму, і Богу і нашому, що сваза для тебе душі наші, всі небесні сили, святі архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, захвальні, апостоли, пророки, мученики і святі, моліть Бога за незгрішних, Уповання нам отець, прибіжище наше син і покровитель нам дуси. Ти, про свята Боже, на слава Тобі! Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, що в при великій доброті і безмежній терпеливості не розгнівся на мене грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в прибагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв твою силу. Просвіти, владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую тобі, все добрий, Боже, у святій Тройці єдиний, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої, і несподіваної смерти. І, з вдячності за цю ласку віддаю, віддаю тобі нині цілого себе усі почування і сили моєї душі і тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити. А що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройця, не позбав мене твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум. Щоб я чим раз краще пізнавав твою волю, скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, злибини душі дякую тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч. І збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому і далі тебе величати та вірно тобі служити, і хочу це робити до останньої хвилини мого життя, тож віддаю тобі своє серце і цілого себе тобі жертвою. А Ти, все добре, Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста, Діва Марія, і з розвітом цього дня вдаюся під Твій покров, і як добра дитина, благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найліпшою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого божественного сина, та своїми молитвами злагідні святий огнів з приводу моїх гріхів, адже добре знаю, що ти, Царице неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Молитвами, святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа та подивіться молитву, що справа.